Не знаю, чи ви в курсі, але в Dambo дуже великий вибір переносочок і для котів, і для собачок. Наприклад, ось ця переносочка. По-перше, подивіться, вона виготовлена з екошкіри, має дуже стійку, міцну конструкцію, має сіточку для того, щоб собачка чи котик міг дихати. Має багато різних кишеньок, має кріплення для валізи, тобто ви можете помістити цю сумочку прямо на гору на свою валізу і закріпити. Водонепроникний матеріал, має ця сумочка дуже класну вентиляцію, і вона підходить для котиків і собачок невеличких розмірів. Також ось така сумочка від Zami's Pets, вона має дуже багато класних кишеньок. Туди можна покласти смаколики, пакетики, серветочки, все що завгодно. Також є ось така сіточка для хорошої вентиляції, щоб песик чи котик міг дихати. Матеріал приємний на дотик, блакитного кольору маємо ось таку модель. І це також для невеличких котиків та песиків. Далі у нас незмінний чемпіон One Cute. Він виготовлений з такого міцного стійкого матеріалу, з переробленої смоли Ева. Боже мій, я це запам'ятала. <laughs> Вау! Дуже м'який і водовідштовхуючий, дихаючий матеріал. Є ось така невеличка подушечка, вона виймається, щоб її можна було попрати. Як, в принципі, і вся конструкція тут всередині. От, має м'який теплий комірець ось такий, тобто підходить навіть для того, щоб переносити тваринок зимою. Також для невеличких котиків та собачок там до 5 кг. Від Барксі класна переносочка. Йде вкладиш ось така подушечка, вона двостороння, тут водонепроникний матеріал, тут тепленький фліс. От також дно цієї сумочки йде водонепроникне, йдуть кріплення для собачки всередині, бо це також ще і автокрісло. От, в принципі, це два в одному. І наші улюбленці Happy Peppy, вони йдуть у нас в різних кольорах, зараз представлені в такому пудровому та сірому кольорі. Це дуже класні переносочки. Вони йдуть з водовідштовхуючого матеріалу, мають тут кишеньку для смаколиків чи пакетиків. Всередині воно йде з флісовим покриттям, щоб було тепленько. Також утеплена вставочка, щоб можна було носити навіть в зимовий період. Також для вентиляції ось така сіточка, вона відстібується, тобто можна, в принципі, взагалі без неї і буде звучати мордашка вашої тварини.